На цьому тижні до довічного ув'язнення засудили 22-річну колаборантку, яка передавала росіянам дані про оборонні підприємства України для того, щоб ті в подальшому наносили по них ракетних ударів. І якщо ви мені скажете «крінж», я з вами погоджуся, але ви навіть не уявляєте, скільки шарів крінжі ще всплило в цій ситуації на суді. Я не побоюся цього слова, охуїв, коли заглибився у цю ситуацію, тому я просто не можу не поділитися цим з вами. Я це розділив на такі міні-блочки, які я вам буду подавати, чекати, щоб ви трошки відійшли, і подавати ще, і далі, і далі, і далі, тому що я приблизно так і сприймав це. Я вам гарантую, що ви будете задоволені матеріалом, який я для вас сьогодні підготував. Усе як завжди і буває у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Пігнали! Для нових глядачів дуже коротко представлюся. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла, це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. Також є митець, музикант, трошки прихворіла людина. І тут на своєму авторському каналі обговорюю з вами цікаві і важливі речі про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній, зараз буде геніально, пігнали. Давайте ще раз. 22-річна дівчинка з Кіровоградщини на цьому тижні була засуджена до довічного ув'язнення за колабораціонізм. Вона провину визнала і погодилася, щоб її додали до обмінного фонду, щоб потім, раптом, якщо це все ж таки вийде провернути, вона б могла поїхати собі в Росію. Я, правда, чесно не знаю, навіщо вона там комусь потрібна, але якщо це допоможе нам повернути когось з військових, я буду безкінечно радий. Більше того, на засіданні суду вона сказала, що якщо її там раптом мобілізують, то вона готова іти воювати проти української армії, уявіть собі. Але про усе по порядку. Давайте з'ясуємо, що її привело на шлях держзради. Для того, щоб це зрозуміти, треба спочатку уявити цю дівчинку. Це звичайна дівчина з малесенького міста Павлиш в Кіровоградській області, яка вже якийсь час була відчислена з юрфаку, ніким не працювала, нічим не займалася, жила собі в Кременчуку, їздила до Києва, інколи їздила в Петербург до своїх друзів. І от за місяць до повномасштабного вторгнення вона вирішила з'їздити з друзями відпочити в Крим. І повертаючись в березні додому, вона опинилася в Маріуполі, де ховалася в підвалах від обстрілів, де її згодом знайшли росіяни і відвели на перевірку. І певний час вона була в Маріуполі, була волонтером, що б це не означало. Незрозуміло, яким саме, але Тим не менш. І потім почала проситися все ж таки відпустити її додому, і росіяни погодилися. Але перед цим взявши з неї згоду на те, що вона віднині буде конфіденційним інформатором. Більше того, вона навіть підписала документ, що вона тепер конфіденційний співробітник. Мені просто цікаво, який це документ, як він виглядав, ким він котирується, і типу за невиконання його умов на території України, які можуть бути наслідки. Так от, коли вона вже була в Павлиші, їй подзвонив деякий Ігор Руських, давайте запам'ятаємо це ім'я, і запропонував їй співпрацю, на що вона відповіла відмовою. Але невдовзі він подзвонив вже з українського номеру і сказав: ти взагалі-то підписала документ, тому хочеш, не хочеш, ти тепер колаборант. Ну, це з її слів, звичайно. Взагалі, дівчина визнає, що співпраця з її боку була мотивована виключно грошима. І вона спочатку за кожний об'єкт отримувала по 2-3 тисячі гривень, а потім вже по 20-30. Я не знаю, чому так змінився курс, але тим не менш за увесь час їх співпраці вона заробила приблизно 150 тисяч гривень. І, можливо, в ваших очах це зараз виглядає так, наче її трошки підналякали, потім їй потрібні були гроші, хтось з рідних помирав, і вона була вимушена погодитися і заробляти на цьому гроші, тому що треба було підтримувати здоров'я рідних людей. А взагалі-то вона щира українська патріотка, так от я б так не сказав. Самий час перейти до нашої другої крінжової глави. Чи була вона взагалі проросійською? Коротка відповідь – так. Ще й якою? Якщо трошки розширити, то в неї був TikTok аккаунт, який називався буквально Russian Lady 5. От і тіктоки, просто щоб ви розуміли дуже коротко.
На черном мерине. На любой фан, мне нужен вайб, но Ботега.
Що дуже цікаво і важливо, вона зберігала відео про російських солдатів і президента. А на питання судді навіщо, вона сказала: ну, складно пояснити, мені просто подобаються військові. Експертиза показала, що ті матеріали, які вона зберігала, є виправданням російської агресії проти України. Хоча сама Ангеліна, так її звуть, наполягала на тому, що це було виключно для особистого перегляду. Тобто це були закриті відео, і вона їх ніде не публікувала. Хоча декільком друзям за їх проханням вона їх все ж таки показала. І вони теж дали свідчення на суді. Це вау. Колишня подруга Ангеліни розповіла, що перестала із нею спілкуватися, коли побачила, що дівчина буквально фотографується на фоні російських військових і прапорів. Товариш засвідчив, що зі слів Ангеліни вона має якусь роботу у Кременчуці, а також їздила до РФ, де у неї друзі. Охарактеризував її як забавну і глупу дівчину. Ще один свідок розповів, що у березні Ангеліна попросила її підвезти із Кременчука у Павлиш, адже купила великого іграшкового ведмедя. Проте дорогою йому треба було заїхати по роботі на кар'єр. Згодом він дізнався, що тоді вона сфотографувала цей об'єкт. Цікавий факт: гроші на цього гігантського плюшевого ведмедя їй скинув цей Ігор Руських. Там взагалі дуже дивна форма стосунків в них була, може, відносин, я не знаю. Коротше, про це пізніше. Невеличка вставка, підпишіться на цей канал, тому що ми до кінця місяця хочемо набрати 210 тисяч підписників. Якщо ви не підпишетеся конкретно, от ви, це не вийде, тому що я це зараз кажу, і всі такі, та інші підпишуться і все буде ок. Ні, саме от ви, будь ласка, підпишіться, і в нас все вийде. Допомагаємо українському ютубу, а тепер рухаємось далі. Давайте до наступної глави. Вона фотографувала об'єкти, які були розташовані поруч з нею та її близькими. На суді, коли в неї питали, чому вона не переїхала в Росію, якщо вона була її такою щирою патріоткою. І вона сказала, що вона вирішила залишитися в Україні, тому що тут мама. Що начебто для нас усіх мало б свідчити про те, що вона дуже любить маму. Мама живе з відчимом, в них теж класні стосунки. Тобто все наче непогано. Але вона фотографувала об'єкти у Павлиші і Кременчуку, в яких живе її мама і, власне, вона сама. Далі питання від судді. От ви знімали різні об'єкти, але ж ви знімали і Павлиш, де живе ваша мама. Про що ви думали, коли це знімали? Що вас це може оминути? Ви передали, а завтра летить смерть. Можливо, і на вас. Ви готові були вмерти за Росію? І вона така <laughs> і відповідає: ні. Там у дівчини, якщо взагалі прочитати статтю про цей суд, я залишу її в описі, повна біда з причинно-наслідковими зв'язками. Про це ми ще трошки далі поговоримо. Давайте до наступної глави. Вона, зокрема, і обманювала того Ігоря, з яким співпрацювала. Фотознімки нафтобази в Олександрії вона сама не робила. Вона просто знайшла їх в інтернеті і змінила дату створення файлу, сказавши, що вона авторка цієї фотографії. І він повірив. Я пішла обманним шляхом, написала, що там була, але просто знайшла знімки в інтернеті. Так, він повірив. Мені здається, цей епізод багато що каже як про Ангеліну, так і про розумові здібності росіян. Потім судді на суді в неї питали: от ви обманювали цього Ігоря, і при цьому ви хочете, щоб вас обміняли. Якщо вони вас все ж таки приймуть і знатимуть про те, що ви поступили по-шахрайськи, ви не думаєте, що вам, м'яко кажучи, дадуть по попі? На що вона сказала? А звідки вони дізнаються?
<laughs> Що знову ж таки непогано описує як Ангеліну, так і розумові здібності росіян. Наступна глава. У суді дослідили відео, які Ангеліна робила для російських військових, і там, окрім об'єктів, були ще особисті думки Ангеліни. Наприклад, у березні вона розповіла, що всі навколо її засуджують, а вона ненавидить українські силові служби. Давайте, будь ласка, запам'ятаємо цей момент. Попросила Ігоря берегти себе і додала, що всі знають насправді, де добро, а де зло. І при цьому на фоні цих відосів гарчав генератор через те, що були відключення по причині того, що росіяни обстрілювали інфраструктуру, яку вона фоткала, йобаний рот. <laughs> Наступна глава. Колишній хлопець служив в ЗСУ. На питання судді, на які кошти вона їздила в Крим, вона сказала, що їй її колишній хлопець, що служив в ЗСУ, надіслав немаленьку суму грошей, на яку вона, власне, і поїхала в Крим. І потім додала, що цей хлопець загинув на навчаннях незадовго до початку повномасштабної війни. І виправте, якщо в мене неправильно складається математика, але він скинув їй добряче грошей, а вона така: поїду-ка я на окупований Крим повідпочиваю. Він після цього загинув. І вона, повернувшись з Криму, почала співпрацювати з російською, блядь, армією. І при цьому писати, що вона не любить українські силові служби. І це ще не все, послухайте, що далі. Глава «Вона готова воювати за РФ». Далі пряма мова – це діалог з суддєю на суді. І ви готові стати військовослужбовцем РФ? Так. І йти стріляти у наших солдатів? Ну, а якщо вони будуть у мене стріляти? Далі просто відривок із іншого діалогу. Чи усвідомлюєте, що на полі бою можуть бути ваші друзі? Ну, а якщо друзі на мене будуть направляти автомат, мені що, просто дивитися? То який вибір ви зробите? У друзів, звісно. Тут автор додає, що стрілятиму. І остання глава, від якої, якщо чесно, я просто охуїв. Вилучений щоденник. Готові? У щоденниках, які вилучили у Ангеліни в СІЗО, було написане, що вона сумує за Ігорем. Єбать! <laughs> Я навіть не знаю, як до цього поставитися. Це була остання глава. Я насправді залишу статтю в описі. Я просто хотів би, щоб всі, кому це цікаво, почитали, тому що там загальна картина. Я і так її описав, але, можливо, вам буде цікавіше прочитати все. Роблячи висновки, було просто цікаво описати для себе якийсь образ дівчинки, якій 20, сука, 2 роки. І приблизно з 20-21 вона оцим всім Займалася. Будучи молодою українкою, вона зумерка. Не було такого, як, до речі, казала одна з суддів, що вона, наприклад, сумує за Радянським Союзом. Це нереально, вона його не застала. Вона не застала і його фльор навіть. В неї питали, в який момент ви вирішили, що Росія – це благо, а Україна вам подобається менше. І вона сказала, ну якось воно так само склалося, можливо, там під час подорожі. І я розумію, що ця ситуація для мене вікно в інших людей, яких я навколо себе не бачу. І коли я просто йду по вулиці, навіть не здогадуюся, що хтось з цих людей, не обов'язково колаборант, але, наприклад, зберігає відео з російськими солдатами чи президентом у себе в Тіктоці для особистого подальшого перегляду. Уявіть собі, щоб передивлюватися ці відоси. Я просто в шоці. І такі люди, на жаль, є. І я, як людина, яка відучилася 5 років на культурології, приблизно розумію, як це могло б статися. Це результат пропаганди, де Росія – це старший, влучний, правильний, талановитий, крутий братик. А ми такі собі недолугенькі. І ця пропаганда, вона в піснях, в серіалах і фільмах. І по тому усьому, що я про неї побачив і почитав, мені здалося, що вона дійсно забавна і глупа дівчина. Вона виглядає максимально пустою, а як наслідок на ній дуже легко щось написати. І саме через це нам треба слідкувати за тим, наскільки багато російського навколо нас. Нам треба слідкувати, щоб його було менше. І коли нам дуже сильно везе, то ця вся культура, вона перетворює людину всього лиш на довбойоба, що слухає Лепса на парковці. А коли нам от сильно не везе, то це молоді хлопці та дівчата, які аж готові співпрацювати з ворогом під тиском усього цього лайна. І сумно, і трошки смішно, але все ж таки більше сумно. Це нам урок. На цьому можемо і закінчити. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що ми до кінця цього місяця хочемо набрати 210 тисяч підписників. Залишилося небагато, але всі думають, ой, ну небагато, хтось зараз нажме і буде. Ні, нажміть, будь ласка, саме ви, тому що без вас нічого не вийде. Ставте лайки, дизлайки цьому відосу. І якщо ви хочете допомогти моєму каналу фінансово, наприклад, щоб якість мого відео стала краще, то, будь ласка, от вам QR-код. До минулого відосу, як я про це нагадав, було от стільки грошей, а стало стільки. Якщо ви хочете прискорити цей процес, то, будь ласка, от QR-код, всі посилання будуть в описі. Що тут додаш? Нічого. Дзвоніть мамі, донайте на ЗСУ. Па-па.